З початком нового року питання харчування у деяких навчальних та дошкільних закладах Сміли непокоїть батьків. Ситуацію прокоментував міський голова Сергій Ананко.
Почався новий бюджетний рік. Відповідно до законодавства ми повинні укласти договори на харчування з відповідними підприємцями. Тому нами проведено конкурсні торги, тобто тендери на харчування. І дійсно не в всіх школах відбулися процедури тендерних торгів. Я не хочу зараз звинувачувати в тому керівників закладів, тому що керівники закладів вчасно оголосили торги, але <clears throat> в зв'язку з відповідністю нашим законодавством є конкуренція, люди не згідні з умовами, вірніше з результатами торгів, тому по деяким школам були подані оскарження до антимонопольного комітету. Деякі скарги розглядаються в північному офісі нашого управління аудиторської служби. Тому сьогодні у нас, скажімо так, в більшості навчальних закладів іде харчування. Це, по моїй інформації, сьогодні в семи школах у нас іде харчування. На жаль, в трьох школах, в чотирьох школах, вибачаюсь, не харчуються діти, тому що перебуває або проходить тендер на моменті підписання, або подана скарга, або розглядається в північному офісі аудиторської служби дана скарга. Дитячі навчальні заклади по додатковій угоді також ми провели вже другий тендер, але знову ж таки є скарги. Але в дитячих навчальних закладах діти харчуються, тому що у нас укладена додаткова угода відповідно до 2024 року. І знову ж таки подана скарга в антимонопольний комітет, але я сподіваюся, що вона буде оперативно розглянута відповідними органами і службами, і у нас відновиться харчування.